Діти, сьогодні я запрошую вас на зимовий вернісаж. Що таке вернісаж, запитаєте ви? Вернісаж – це незвичайна виставка картин красуні зими. Тож вирушаємо. На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Засвистіло, завихріло, знов до нас прийшла зима. Погляньте на фото, як гарно навкруги. Цю красу подарувала нам зима. Вона приходить не сама. Поміркуйте, хто приходить разом із нею? З нею приходять лютий мороз, холодний вітрюган, ніжні, легкі, мов пушинки, білесенькі сніжинки. Метелиця-хурделиця замила лісок, як ковдра біла стелиться під соснами сніжок. З нею приходять лютий мороз, холодний вітрюган, ніжні, легкі, мов пушинки, білесенькі сніжинки. Метелиця-хурделиця замила лісок, як ковдра. Якими словами можна назвати зиму? Біла, пухнаста, гарна. Але зима буває не лише доброю, а й злою, не тільки білою, а й сивою. Для кого можна сказати сива? Про кого можна сказати сива? Так, про стару людину. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Здогадались, хто вона, ця бабуся чепурна? Так, звісно, це зима. Чарівниця зима намалювала дуже багато картин. А як ви вважаєте, які фарби вона використовувала? Якими фарбами вона прикрашала природу? Так, найчастіше це білий колір або такий блакитний, так? Білий сніг, холодний пух, побілив усе навкруг, вітерець пушок збирає, гарні шапочки сплітає і дубкам, і берізкам, і клинкам. Срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля. Бачите, які кольори використовує зима? Білий колір, срібний колір. Придивіться до снігу, він завжди білий. Який його колір на сонці? Так, він сріблястий, а у затінку він темніший, навіть синій, так? Послухайте, як у своїх віршах письменники говорили про зиму. Ліг на землю вранці сніг ковдрою пухнастою, виграє на сонці ниткою сріблястою.
Усі дерева в інії, у білому, у синьому, ростуть димки над хатами, стовпцями волохатими, гілки похитує вітерець, снігур сніжок покльовує, а морозенко пустунець на вікна розмальовує. Так сказав, написав Камінчук. То не квіти у садах, висне іній на гілках. Ой в садках, ой в садках, висне іній на гілках. Так написала Марійка Підгірянка. Малята, а які кольори, окрім білого, ми можемо побачити взимку? Так, це зелена ялинка, ягідки горобини, птахи. І маленькі, і старенькі, влітку, взимку, навесні, всюди вдягнені гарненько у зелені сукні всі. Про кого це? Так, це про ялинку. А погляньте, які гарні ягідки горобини. Якого кольору вони були влітку? Спочатку зеленого, так, потім оранжевого, помаранчевого, а тепер вони червоного кольору, так, червоні та оранжеві краплини, то кетяги нашої горобини. І можемо по ягідці зірвати, щоб кольори змогли запам'ятати. А скажіть, будь ласка, хто їсть ягодки горобини? Пташки, так, звісно, пташки їми харчуються взимку. Можна, звичайно, і нам їсти, вони багаті на вітаміни. Малята, милуватися зимою ми тільки починаємо. Сьогодні перший день зими, і ми з вами пригадали, які ж чудові картини зима малювала минулі роки. Сподіваємося, що в цьому році ми побачимо ще більш гарніші картини. А на цьому наше з вами заняття завершується. До побачення, до наступної зустрічі!